Привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні готуємо, я <laughs> готую, хочу показати вам консервована квасоля. Як я, як роблю це я. Для того, щоб е, її законсервувати, я промила, перебрала, намочила дві годинки, три, нехай помокне е, квасоль. Потім відварити. Я відварила літрову банку, намочила сухої квасолі літрову банку. Ось вийшло в мене чотири півлітрових баночки. Ну і тут ще, напевно, буде баночка. Е, протушимо на сковороді. Але для консервації на чотири півлітрових баночки треба такий маринад. Е, каструля кипить уже. Вкидаємо чайну ложку солі. Тут літра води. Чайна ложка солі, столова ложка цукру і вісімдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Коли закипить воно ще один раз, виключаю і будемо заливати цим маринадом квасолю. Покажу далі. І так, е, залили маринад в баночку, накриваємо і ставимо стерилізувати. Стелимо на дно полотенце, чи що ви там хочете, і складаємо баночки. Стерилізувати потрібно не менше однієї години. Ось. Все. Будемо годину стерилізувати, потім покажу. Друзі, наш, наша квасоля в банках почала гарно кипіти. Закипіла. Тепер чуть-чуть скручуємо на повільному, щоб воно трошки лиш булькало. І засікаємо час. Все. І так. Пройшла рівно година. Квасоля вже готова. Але перед тим, як закручувати, у кожну баночку я ложу ось так на кінчику чайної ложки е, лимонної кислоти. Ось. І в кожну баночку, і все. І потім акуратно виймаємо і закручуємо.
Ось така у нас квасолька. Можна вживати в будь-які страви. Чистесечка, гарний маринад. Ми закутуємо її, і вона поки не охолоне. Коли охолоне, можна в підвал, погріб, як в прохолодне місце. Рецепт квасолі у повному відео. До побачення, бувайте здорові!